Постійно недооцінюємо наше мале. Ми думаємо, що мале нічого не значить. Чому воно нічого не значить? Бо воно мале. Тому що ми мале, ми розуміємо, що воно не співмірне, розумієте? Ось моє мале і ось то велике, яке я хотів би досягнути. Ну що я можу з цим малим зробити проти того великого або для того великого? Та нічого. Тому то в 9 вірші, 6 розділ Івана, тут Андрій таки каже, але що це для такої кількості? Каже, є 5 хлібчиків і 2 рибки, є. Але що це для такої кількості? Дивись, яка кількість, а дивись, що в мене є. Це неспівмірні речі. Це смішно про це навіть говорити. В деяких перекладах сучасних написано, там написано так, але це ніщо в порівнянні з тою кількістю, яку потрібно нагодувати. Фактично, навіть в тебе майже ніщо. Але майже ніщо, але щось та є. І от коли ми принижуємо оце своє мале, бо ми порівнюємо оце мале з тим результатом, який би ми досягнули, ми попадаємо в оману. І ми перестаємо рухатися. Ми думаємо, що від нашого малого нічого не залежить. А виявляється, від нашого малого залежить результат великих масштабів. Завжди так є. Просто ми до кінця це не усвідомлюємо.
Повну проповідь дивіться за посиланням в описі.